Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 40153, брюки флісові, міксовані, країна-постачальник іде Америка, присутні всі розміри, різноманітний йде цікавий модельний ряд та кольорова гама. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться наші огляди та робіть замовлення. Друзі, повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот брюк флісових під кодом 40153. Мінімальне замовлення даного лоту – один мішечок вагою 20 кг. Для замовлення достатньо лише написати нам особисте повідомлення. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Дана позиція вже закінчується, кількість товару обмежена. Під час огляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте наші огляди та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Для цього вам достатньо лише написати нам особисте повідомлення та вказати, яку саме позицію ви бажаєте придбати. Хороший зріст та стан брюк флісових. В даному мішку достатня кількість темних, однотонних моделей. З вами йдемо зараз до перемоги. Не втрачаємо можливість придбати хороший мішок. От як бачите, йдуть різнокольорові модельки, всі розміри. Ціна за 1 кг 3,3 долара, вартість лота 66 доларів. Для замовлення достатньо лише буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Номер телефону вказаний також у нас в шапці профіля.
Друзі, якщо вам сподобався саме цей мішечок із огляду, відразу напишіть нам особисте повідомлення або зателефонуйте. Ось така от чудова, різноманітна кольорова позиція. Чекаємо на ваші замовлення.